Як російський Мосфільм воювати йде, як Україна ядерну бомбу розробляла, розробляє та хто купив Бессона. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс і це «Рука лице із Катериною Широкопояс». Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали! Зловили, помаринували і пробачили. Фігуранта гучнющої справи про перевезення семисот тисяч доларів Михайла Бурдейного перевели на роботу у нову митницю. З двадцять другого жовтня він обіймає посаду начальника відділу митного оформлення номер шість на митному посту Ягодин. Про це повідомили журналісти Цензорнет. Якщо ви забили, забули,
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
то я люб'язно вам нагадаю. Червень, дві тисячі двадцять перший рік, дорога Київ-Чоп у Рівненській області. Співробітники Державного бюро розслідувань зупиняють автівку Audi к'ю сім, за кермом якої перебуває митник Михайло Бурдейний. Заглядають хлопці до нього в багажник, а там сімсот чотири з копійками тисячі доларів.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є? Ніхто. Значить, дрібний барига.
Правоохоронці відкрили справи за кількома статтями Кримінального кодексу. Щоправда, згодом стало відомо, що суд наклав арешт не на усю суму, а лише на шістсот дев'яносто три тисячі доларів. І, як пише журналіст Юрій Ніколов, у зв'язку із розміром бабок і статусом підозрюваного справу передали НАБУ. І через рік усім гуртом з'ясували, що то ніякі не хабарі. І везли їх ніяк не на общак силовиків. Це просто вінницький бізнесмен Хусейн Дукаєв дав сімсот тисяч доларів Бурдейному кудись перевести. І більше того, це навіть гроші не самого Дукаєва, а його брата, який нібито продав свій готель і хотів цей налік інвестувати кудись, тому попросив митника їх перевести. Так і хочеться запитати, ви що, даєте йому ще один шанс довести зібране до місця призначення? Я бачу, йому дуже весело, він має занадто багато вільного часу. Олександр Дубінський запалив свічку у СІЗО. І ні, це не сарказм.
Сегодня год в СИЗО. А, Я, соответственно, должен был попасть в СИЗО и по замыслу Зеленского, и этого страшно бояться, мне должно быть плохо, я должен плакать, просить его на коленях, чтобы он меня оттуда отпустил.
У нього свято, бо він уже рік там протирає свої штані. Це ж яке має бути в Бога аматорське шоу, яке ми навіть не замовляли? Пане Олександре, не поспішайте, залиште шматочок тортику для нардепа Шевченка.
Бо вечір в хату, друзі, нардеп Євгеній Шевченко отримав підозру у державній зраді. Чому лише зараз? Хороше запитання, і дайте мені буквально хвильку, аби я нагадала вам, що це за баклажан один, а тоді поясню, чому саме зараз. Так от, Євгеній Шевченко відомий своїми проросійськими заявами та неприхованим захопленням політикою диктатора Лукашенка. За матеріалами справи, фігурант систематично займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах держави-агресора. Зокрема, нардеп масово розповсюджував фейки російської пропаганди щодо подій в Україні та її зовнішньополітичного курсу, а у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року поширював викривлену інформацію про командування Сил оборони України та суспільні настрої всередині країни. Чому зараз? Бо дописався. сьомого листопада Шевченко закликав Зеленського почати переговори з Росією. Змушена цитувати языком оригинала. Пора, товарищ президент, начинать диалог. Я понимаю, что после этого тебе придется уйти, но страна важнее личных амбиций. Я помогу, если что. Снова съезжу в Минск, все решим, ты только начни. А не хочешь, тебя заставят уйти. І ще один трактат. Нужно заканчивать с политическими преследованиями народных депутатов Украины. Скоро внесу соответствующий законопроект. Александр Дубинский, Артем Дмитрук, Нестор Шуфрич. Все должны вернуться в зал парламента. Написал письмо Дональду Трампу и Джей Ди Венсу о содействии в прекращении дальнейшего авторитаризма, диктатуры, беззакония, а также возвращении демократии, свободы слова в политическую жизнь України. Та якби її не було, ти б навіть не міг того писати. А Зеленський, певно, сидить собі такий <laughs> і думає.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть у сраку.
А, і Трамп такий. Друзі, крутімо глобус, наливаємо у тарілки борщику і перебираємо, куди ж тече нардеп Шевченко. Ну, що я скажу? Фарту масті, нешановний Шевченко. Україна здатна розробити елементарну ядерну бомбу за кілька місяців, якщо США припинить військову допомогу. The Times написало із посиланням на анонімні джерела в Міноборони України. І атом, і водневу, ви там не спиняєтесь. Це, чесно, навіть трохи тішить самолюбство. В нас он президент колишній комік. Повірте, ми про жарти знаємо все. А до речі, раніше німецьке видання Більд повідомило про те, що Україна нібито планує створити ядерну зброю за кілька тижнів. І після цього матеріалу Зеленський на прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте наголошував, що в Україні ніколи не говорили про те, що країна готується створити ядерну зброю. Міністерство закордонних справ України теж заперечило підготовку ядерного озброєння. Вони так прокоментували статтю The Times про нібито наміри Києва створити ядерну зброю. У відомстві наголосили, що Україна не розробляє і не збирається розробляти таку зброю.
Я навіть не знаю, чи добре це, чи не дуже. Шпанства тепер е, або скрініть, або записуйте, або запам'ятовуйте. І викиньте їх як смердючу кільку в помийне відро свого браузера. Режисери Люк Бессон, Олівер Стоун і Емір Кустуриця стануть хедлайнерами форуму «Культура, медіа, цифра» в Москві. На цьому акцентує увагу загін кіноманів. Кустуриця відвідає захід особисто, тоді як Бессон і Стоун планують долучитися онлайн. От прошу вас, оцих от ватників геть зі своїх екранів. І Бессону би, якби, ну, свій п'ятий елемент передивитися. І про кіно. Кіна не буде. У дві тисячі двадцять третьому році ми передали Збройним силам Р Ф двадцять вісім танків Т п'ятдесят п'ять, вісім танків П Т сімдесят шість, шість Б М П та вісім тягачів. Я дізнався, що є потреба. Зв'язався з Міністерством оборони, забрали ці машини. Розповів, відзвітував, лизнув директор Мосфільму Карен Шахназаров на зустрічі з Володимиром Путіним. Тож бо російська кінокомпанія «Мосфільм» передала на потреби російських окупаційних військ півсотні одиниць військової техніки, яка зберігалася на складах. А боюсь спитати, наступною партію передадуть Чапаєва, Леніна з мавзолею і старіка Хоттабича? Шановне панство, на цьому все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно і не розпорізуйтесь, за вас є кому це зробити.